Я все чую, що ти паришся, це я слышу. А раки нынче дорогие, блядь.
Раки, раки до сраки. Дівчину Олечку заманили в гречку.
Я йому казав, блядь, прийди, блядь, на стрім задонать нормальним Джекі Чаном, блядь. Да он, блядь, про...
Він мені вчора дзвонив.
Чого?
Е, просто.
Ти бачиш, нас душать як? Сука, що там булькнуло? Я тебе зараз булькну.
А там бджоли.
Куда вони щуться? Быстро, быстро скажи, куда вони щуться?
В лючок, в лючок. Диви, я пробиваю.
Ну а чого я не пробиваю? Бо треба, конечно, ти на голді, блядь, да ти пробиваєш, блядь.
Ну. Ну да, естественно, блядь.
Заїб... А вони теж пі...
Диви, я пробив. Ну, коли ти вже поймеш, що це нові реалії.
Та на... Сука, я в рот...
Без голди, запомни, блядь, ти ніхто.
Та в мене нема грошей, блядь, на ту голду, їба.
Без, без голди ти какашка, запомни.
О, блядь.
Що ти робиш? Од'їжджай назад, блядь, під камінь на.
Піз... Цей тупо каждой плюхой, каждой плюхой. Ну чо, блядь, чо? Ой, блядь. Ну як? Ну який кайф от цього уровня десятого, якщо мене кожний йобаний плюхой їбуть, як шлюх.
Я кайфую!
От чого? От кущів, блядь.
От камішка, диви, оп.
От камішка, блядь. Так надо було приїхати на передову, нахуй, де я був, стати і кайфувати, блядь.
Камушка, окрошка.
Естественно.
А не на камішку вон став, блядь, і не кидає, блядь, втихаря, блядь, крив.
Е. Дівчину Олечку
Але, блядь.
заманили в гречку. А там крава, а там крава. Ой, блядь.
О-хо-хо.
Золоті крилечка.
Так, де моя любима дев'яточка? Вот она, блядь.
Поїхали наліво, тільки бігом.
Але, але це зараз, наверно, зглаз, зглазив, блядь.
Треба займати position, penetration.
Я тобі кажу, от скільки я живу, я ніколи, блядь, ні до кого не звертався, блядь, щоб був Артемович чи Артемовна, блядь.
Ну, бо мало таких імен. Ну ти поїхав, блядь.
Ні гору, я тобі зразу сказав, я її.
Ті ти туєбень, блядь.
А сука, а сука, а сука, а сука.
Мозга нема у людини, ну що я можу зробити?
Мозга нема, блядь.
Їдь сюди, блядь.
<laughs> А мозга нема.
Їдь сюди.
Пизди одловив.
Їдь сюди!
Хочу.
Уїбань, блядь.
О, тут уклончик хороший, мені видно добре.
A few moments later.
Їду до тебе, Мішаня, їду, їду, дружаня, їду.
Та може вже нахер пробить, блядь.
Їду, потерпи трошки. Тунц, тунц, турун, тунц, турун, тун, тунц, тун, тунц. Вот выходит Сереженька, а Мишка ему улыбается. Мишка ему улыбается, Сережа молодец.
Ой, дурак. Хорошо, о, сзади вже он заїжджає.
О, те, що я казав, тепер оті лохи, блядь, заїжджають у жопу нам, понимаєш, блядь?
І що, і що, блядь, два чоловіка проти нас восьмери восьмерих, блядь.
Потому що я приїхав, блядь, щоб я там остався, я б їх здержав, блядь, на...
<clears throat>
Я утік, бо там ця дев'яносто п'ята приїхала.
Да-да, ти ж ти ж секунд.
Я ж її боюсь.
Секунд. Сікан.
Ну нащо ти обзиваєшся? Я приїхав, помог тобі, блядь, а ти мене тут так біля хейтерів.
Та коли ти приїхав, коли вже не треба, блядь, ти приїхав.
Ніхуя. Ах ти ж, блядь, козьол, ну.
Подивимося твій урон, блядь, що ти там наніс.
Блядь, яке неблагодарний.
Фулове посасувати фраги, блядь. <laughs>
Ну та скажи спасибо толкачу.
Ну, конечно, блядь, подсосник. Ката...
Подсосник, блядь.
Катається ззаді там такі подсасує фраги, блін.
Ну да, ну да, это просто танчик, мое почтение.
Зараз дивись, скільки в мене урона, подивись, і скільки буде в нього зараз в кінці бою. Оля, вийди звідси. <laughs> Ти розумієш, чи що?
Ну нащо, при чому там урон, блядь?
Ну, конечно.
A few moments later.
Це не не свою тему. Куди ти їдеш, блін?
Фу, блядь, щось я тупанув.
Паладіна.
Та я просто випивший трохи.
Ну, прикинь, уже п'яний. Ни свет, ни заря, проснувся под, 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 под подушку.
Йо, робив сьогодні стільки роботи, як я, блядь, щоб ти сьогодні, блядь, був на той висоті, на якій я сидів, блядь.
О, починається. Я танки гриз, як барбарис, блядь.
Я чуть не й**, блядь, що я пиляв.
І що, це ти. Це така дяка тобі? На бога.
А щоб я йо... тут хто знайшов би, блядь.
Я лота не трогаю. Я твой рот на вертолет, скажеш.
Ви это бросьте, эти шуточки.
О, виїхав пацан на одинадцятому левелі, блядь. Ха-ха-ха!
От дивися, Оля, де він стоїть. Знов ззаді, блядь, і розказує мені, що він, блядь, там такий герой, блядь. А я спереді.
Ти стоїш як бовдур, ти щось роби.
Так а що мені, блядь, сорок сім хп, блядь?
Не знаю, де воно в камінь убийся.
Щас так і буде, блядь.
Ну, то і все. Бо ти не розумієш. Щоб поні треба розуміти, треба розібратися. Подивитися, чого ти його не пробив. А ти його не пробив. Because. Because. Стрельнув, вшов.
Хуй. Ось у мене, блядь, дев'ятсот сімдесят опита, а в тебе, блядь, дев'ятсот, блядь. Так, съїбав отсюда.
Чого там стало? Тебе ж немає.
У мене угли, а ти с'їбав.
Уй, ебать. Воно три, три звезды у чувака. Не мешай ему, блядь.
Питання є? Питань нема.
О, друг приїхав твій.
Ой, блядь, оце їде проблема, блядь.
Ой, блядь.
Йоба. Треба включати, йоп.
Гуслите, гуслите его, гуслите!
Су... Блядь. Хуй.
А, блядь.
Блядь. Тікайте, бо втопить зараз на... Блядь, куди я заїхав, блядь, йоп.
Питання є.
Сіпить, курва.
Я, о, все.
А, блядь.
<laughs> Да.
Сука. Так, оце тут пізда.
<laughs>
Так, їдемо на...
Зараз на гору заїду.
A few moments later.
Я, я вже свічуся.
Ну, а я не знаю, з якою скоростю тут пулька летить.
Бля.
А, ну,
Все, пизда.
що це таке за... <laughs> Блядь, сука. Это пі...
Кошмар, блядь. Ой, боже мой, что ты наделал?
Вон стрельнув, сховався за камінь, єшка стоїть на полі, блядь.
<laughs>
Заїб, блядь, повертає вліво, потім вправо, блядь.
Конечно.
І почав кричати мені, оно танк, оно танк, блядь.
Да, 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 да.
Виходь, блядь, заїбав, що там їбеш муму, блядь. Забрехався вже, що я їбу, блядь.
Ага, конечно. Соловейко ще, куди ти, блядь, наступає, блядь, на ті ж самі граблі, блядь, що й всегда.
Чого?
Постоянно, регулярно. А того що, блядь?
Атасьон!
Я тобі сказав, на.
Фітіка-цікіхісьон. Помогите. Я тут сам, блядь!
Ну це твої проблеми, треба думати головою, блядь, що ти робиш, на.
Ну, а як ти будеш нить, блядь. А, заїхали, а, їбуть, е!
То я тобі казав, що той раз не під'їжджай туди, там з центра, блядь, навалюють.
А це направлення не... Ти ж, а, не треба держати, ні, блядь.
Я казав, не їдь туди, блядь.
Та це направлення.
Я казав, не їдь туди, блядь.
Ну тебе на.
Я казав, блядь, не їдь туди, на.
Ти граєш, зараз ти хуєєш.
Я тобі казав, не їдь туди, блядь. Ну і все, нахуй.
Подожди, подожди, подожди. Щас хай вони поїдуть.
Їдь дальше, блядь, Смактуновского делай.
Щас ти, блядь. Он поїхали, поїхали. Все, давай, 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 давай.
Ну хай едут, блядь, хай едут, нахуй.
Зараз, блядь, ви
Страшного, переживем.
Все, диви, диви, моментально, мене злили, подиви. Є, є четвертий вже оно, блядь, тігр за ним, той підар за ним. Все, уже їбашать. Все, ти зараз в окруженні будеш, дивись.
Дуже добре.
Тобі осталось, блядь, п'ять минут і ти в окруженні.
Да. Ой ти боже ти мой, як мені страшно, блядь. Як мені страшно, блядь.
Просто вони зглупили, що вони поїхали сюди, блядь, довбойоби.
Да, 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 блядь. Ти хоч раз можеш поміняти тактику свою на цій карті, блін?
Никогда.
Ну все, <laughs> їдь сливайся, ну що я тобі.
Я преданий этой тактике.
Ну, я бачу. Одна тобі дорога в ангар. Єдина.
Ну, сука, що з тебе толку? Ти ось минуту стоїш, пі... не робиш.
Ти не спішу. Я нікуди не спішу.
А ти зараз сольєш бой, блядь, ти не спіши.
Я живу размеренно. Я живу размеренно.
Ти сейчас сольєш бой, сука, сольєш просто на... А чого це вони не поїхали? Що за хуйня?
Блять, прогноз не зайшов.
<laughs>
<laughs> Где моя, где моя?
Где же ты, где, звездочка алая, где же ты, где, рыбка усталая?
Где же ты, где?
Ти, ти саменький тут, саменький, блядь.
Но я контролирую ситуацию.
Ага, зараз як вийдуть, то ти хуй. Йобу.
Тенько, блядь, ти не учи батька, як дітей робить, блядь. Ну, ми вже програємо.
Та, блядь, це все всьому виною, блядь, горілка. Ти чуєш мене?
Кар... Чую, блядь.
Як заробити два жетона?
Береш і проходиш е, етапи, блядь. Сука, всегда.
Да, башня в тебе крепка, сука.
Ну.
А у фару в цю, блядь, не пробивається?
Фару пробивається, блядь.
У фару?
Ні, фару ні. <laughs> Той фари нема.
Блядь, два жетона треба, я його собі куплю, блядь.
Сука, біка, блядь.
Це чиї вони, яка нація?
American boy.
Ніхуя. Я тихо шла, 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 пирожок нашла.
Ну все.
О-о-о.
Чувак сделал ветер, блядь, цього я й боявся.
Вот тепер поїхали дальше. Ось, блядь, прийдеться їхати зараз туди на траву, да?
<laughs> Я на центр їду. Пару, пару плюшек дам.
Ти що там? Танкуєш? О, у мене теж є цей супер хелкат.
А, три отметки на ньому є в тебе?
Дві.
Диви, яка. Давай, ну, пробуй три зроби.
Куди ти їдеш, блядь, на ПТшці?
За тобою, ти ж теж ПТшка, блядь.
Так я ж з башнею. Ой, блядь.
Oh my! <laughs> Вот это сосам был.
Давай, давай, гуслите його на.
А їду, їду, їду. Сука, иди на.
Ні, я тікаю звідсіль. О, там ще сімсот, сімсот два, нічого собі. сімсот три, точніше. Так, отравилась, чуть не... Опа, на.
Да.
Она...
Ну, все-таки против восьмерок в лоб это не лучшая была затея, блядь.
Ну, да. Понимаешь, да?
Понимаешь, я пришел, а ты ждала. Понимаешь. Оля, наверное, ще була маленька, коли ці пісні, блядь, в клубі крутили.
Представляешь, я пришел к тебе и сладко.
Вот такой я был дурак. Я забув, як це, яка це зараз в Тіктоці популярна, там, де ото, блядь, танцює мужик один, мені попадається вічно. Блядь.
Який мужик. <laughs> Може, такі відео дивишся?
Сука. <laughs>
<laughs>
Сука, я забув. Там мужик вічно крутить піською, блядь. Ну, не піською, а так тазом, поняв?
Піською каже, крутить, блядь.
<laughs>
Я твою дивізію. Цю пісню.
І чувак такий, поняв, руки за голову і так тільки жу- тазом, мама, просто потому что не было тебя.
А, а тобі нравиться, да? Ти такий, <laughs> така тема, блядь.
Та
<laughs>
Я там дивився одну Янку, блядь, і Янка там крутила тазом, а потім мені мужик почав попадатися, сука, курва.
Як, а, і все, і ти перейшов на мужика різко, блядь. <laughs>
А Янка перестала знімати, блядь, ті ролики, блядь.
Янка, блядь.
Б- Бля, я тобі того мужика скину, ти будеш ржать, я тобі відповідаю.
Не буду я даже дивитися того, того мужика, блядь.
<laughs> Так тупо, тупо поняв, якийсь роботяга, якийсь механік там, чи слесар, чи хуй його знає, хто він десь на заводі.
На що я всрався ти?
І оце тільки включається ця пісня, він зразу «Мне просто потому что не было тебя». І починає крутити тузом, блядь.
Та він з Росії?
Так, куди я їхати?
Не знаю. Ладно, поїхали наліво, давай.
Куди наліво, блядь?
Ну, став. Тільки я в воду не впади, блядь, дурило.
Ух ти, блядь.
Ну, ладно.
Піз...
Конечно. Оце, конечно, уровень танкиста.
Буль-буль-карасики. Блядь, ну там ще мужик такий їбалом, блядь, уматовим, пиздец, блядь.
Я всю ночь не спала.
Ага, я зараз, блядь.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
О, блядь, я горю!
Тушите, тушите.
<laughs> Блядь, твою. А чё ты огнетушителя не возишь, то, а?
Потому что у меня шоколадка.
Голова твоя, блядь, ё... ё... Ты чё, блядь, вообще, блядь?
Потому что у меня шоколадка.
Ёб твою мать, а то въебали меня, ёбаный в рот.
Моя мулатка шоколадка, блядь.
Откуда ты насасуєш так?
Э, блядь, все, я уже шотный, блядь, давай танкуй, блядь.
Та сховайся. Ой, бля.
Что-то манит меня, не надо туда. Я тебе защиту построю, все, не благодари меня.
Я не смогла сказать тебе, что я твоя.
Я тебе защиту построю, все.
Що? Ой. Пойду топлюся я в річку глибоку.
Що? Опять?
Шукати будуть, не скоро знайдуть.
<laughs> Халява, блядь.
Ой, боже, блядь.
Это я поехали уже.
Уже їдуть по мою душонку, блядь.
Тушенку твою. Бля, конечно, бортом танкуешь просто гениально, блядь.
Мне просто потому, что не было тебя.
Ту ебань, бля.
Сангушко бери.
Завтра приеду, жди. Ты меня только жди, а я приеду туди. В цьому бою нам пизда. Я вже бачу це, бля, не надо туда.
Так, де мені стать, скажи лучше.
Доставай куди хоч, мені по...
Так, а, на тебе треба сходиться, я забув, блядь. На-на-на-на-на-най. А в мене ще, блядь, КД.
Понятно. Да-да-да-да-да-да, сейчас ты будешь папа получать. Потому что у нас команда дебилов.
Сука.
А что такое? Что случилось? А что, что?
Давай, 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 выходи, давай.
Тебя убили? Тебя убили, что ли?
Все, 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 выходи. Я беру, блядь, сейчас десятку, иду нагибать, мне похуй.
Тебя уби убили, что ли? Что ли?
Угу.
Ар Артюша он.
Та я ж їду на ноль, ти ж мені сказав, блядь.
О, по Артюше дали, блядь. О, Артюшу забрали.
Ну так-то, блядь. Я ж таки їду, блядь. Це ж така арта в мене, блядь, пізда.
О, як запомнил, как кидають, боже мой. Не команда, а щастя, блядь. Це все мій засвет, между прочим.
О-хо-хо-хо!
Крозь тумани дорог.
Йоп твою мать, ну от як її можна любити цю арту? То попадає, то не попадає. Ну, блядь, то хочеться продати, то вже терпиш, блядь. Ну. Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Сусіди вже плачуть. <laughs> По твоїй пісні, бля.
Чого?
Пустиною.
Їдемо.
Як куди? Я на, на гору хочу заїхати.
А я поїду за гору.
Ай, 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 за гору ти не доїдеш.
Чого це?
Ну, якщо ти поїдеш туди сам, то я тобі не советую туди їхати. А якщо ти з кимось поїдеш, то можна.
А якщо я, а якщо я низом поїду?
А якщо, якщо ти будеш там смоктати? Зводься на гору, то-то, на цей прийомчик. Зараз буде їхати хтось. Отут.
Ай, не, не плети хармани.
Зводься, кажу, бля.
Та куди мені зводиться?
Зараз мене збриють, дивись. От пі...
Ну, вон за горбом, я його не бачу.
Сутулий. Ну, жди.
Та що я буду стоять, блядь, я їду.
Блять, на фугасах. Ну. Ну. Ну, блядь, я кому свічу на?
Та я вже проїхав.
Ой-ой-ой. Больно.
А чо? Бо так, як каже в мене Льошик, бо так.
Ну і хуй ти.
<laughs> Бо, бо так. Бо так.
Бо раз у раз зливався я. А. Все, я втік.
Сука, да що це я нікого не бачу, блядь?
Тобі зараз ПТшки напі- напіхають в борт. Готов?
Нахуй сали, ну, блядь, тільки спалився. Де він, сука? Та диви, блядь.
Подивися, подивися на оце холодних губ.
Там ще леопард, блядь.
Блять, не пробиваю його, сука. <clears throat> Прикинь. Добери, добери його. Хорош. Можеш, якщо захочеш.
Могу, если захочу. четыреста урона у меня. Я могу, если не пьяный. Блядь, ну на блядь.
Хорунжий. Знаєш такий хорунжий?
И, там же ж Маус, ёб твою мать.
Маусяра. Артюша. <laughs> Да, це Артюша, бля. Ай да Артюша. Бо раз у раз я в унітаз. О!
Ну, блядь, я тут без шансів щось накидать, потому що я далеко. То іди ти на...
Зато три фрага зробив, диви, який молодець.
Я в рот їб.
Танки гриз як барбарис.
сімсот урона, це пиздец. Тупо пиздец.
ка ер один бідняга, я там во всі щелі долбят.
Це позор какой-то.
<laughs> Що, хлопчики, я по урону в топі чи що? А ні, ка ер один буде по урону в топі. А я може другий буду. Може третій. <laughs> Синки, ах, синки, на ЛТшечки, на ЛТшечки, на один, з одинадцятими левелами, бля, в топ п'ять по урону.
Может быть, может быть.
Да ну, це не серйозно. Ну, пожалуйста. Саньолік вісімсот вісім урона!
А чо вісімсот вісім? А я що десь блайндою по ком скинув, блядь?
Блайндою, да? <laughs> Блайндою кинув, блін. Ой да, ой да, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й сплелися до купки.
Это просто нас двое осталось, блядь, заходят с флангу, блядь.
На-на-на-най-най-най-на-най-на-на-на-най-най.
Пи***. Что за команда еблива, блядь, сука?
Куди вони, с***, блядь, а? О, три тисячі урона накидав, кому, блядь?
Собі.
Підар...
Королі.
Если я нормально играю, слив, блядь. Если я, блядь, хуйню, выиграли, блядь. Обоссали, блядь. Обосрали на.
И обоссали, и обосрали. И все, что с вами хотели, то и сделали. Я люблю картошку.
Тікай, блядь, тікай, куди ти їдеш, блядь, там ТТшки прут, блядь, тікай на. Продушили нас, продавили тупо, як стань да глянь, блядь. ПТшку но видно, блядь, куди ти дивишся нахуй.
Ну не видно, тільки, тільки башню видно. А тепер видно.
Угу, піздиш хуйню. Опа, ага.
Ну, давайте, мочите, мочите!
Та с-
Его, блядь!
Я бойся, зараз пилає, єбашить з вертухи тебе, блядь.
Ай, не вспів.